І зараз в реальному часі я спробую дати 10 тисяч урона. Прожимайте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал. Тут реальні бої на цьому каналі не підкручені, тому мерщій підписуйтесь, і скоро буде розіграш 24 новорічних коробочок. Тому всіх чекаю на каналі. А ми тепер сконцентруємось і погнали нагибати в random. Планується дуже тяжкий бій. У них там багато тяжів. Раз, два, три, чотири штуки тяжів. Арти, до речі, немає, це плюс великий. Ага, бачимо, тяжкий танк їде кудись непонятно куди, та? Можемо дати зараз тичечку. Це зараз буде бій зразу на гайд на цьому танку. Дивимося, як потрібно грати. Даємо easy палку на перекатці ЛТшки. Головне цей. Так, народ. До речі, може навіть Колобанова зможемо взяти. Якщо буде шанс. Головне, отако, бачите, підставляємося від бортика. Нікого немає. Значить, тут була пастка. Це була пастка, даємо вертуху з підпалом обов'язково, народ, обов'язково даємо з підпалом, коли до вас танк бортом розвертається, борт, ви зразу стараєтесь давати пайку з підпалом, не інакше. Тому що у вас не вийде бій на 10 тисяч урона. Як бачимо, у них тяжкі танки поїхали чомусь на зелень. Не знаю чому, але напевно у них якийсь є дуже крутий план. Бачимо, противник іде жопою. Даємо другий підпал, обов'язково другий підпал. Це на гайд, хлопці. Бачимо, вас починають пушити. Потрібно трошки розжатися по карті. І ще можна навіть, в принципі, залюбки можна давати ще один підпал. Даємо сочну вертуху! Майже, майже з підпалом, до речі. Так, не спішимо, бачимо, що нас зараз можуть окружити. Тримаємось, не кипішуємо. Ще є шанс виграти цей бій. Як бачимо, мене пушить. Мене пушить, потрібна командна допомога. Команді взагалі пофіг. Но ми не здаємося, б'ємось до кінця, у нас ще є шанс вижити, хпшки вроді дозволяють. Підставляємося під всіх, отако. І даємо пайку. Такс. Так. Руки вже, якщо чесно, трясуться, вже 4000 урона. О, який урон ідеальний, народ. Постріл, точніше, який же ж ідеальний постріл. Так, сейвим хпшки, тому що вони нам ще можуть знадобитися. Викатуємо такого від борта. 608 обов'язково кидаємо альфу, вище середнього. У нас альфа 490, ми обов'язково кидаємо 608. Проти цього дядька можемо навіть попробувати зрамбувати. Так, бачимо, команда там спеціально нікуди не спішить, не зливається, вона чекає нас. І наша команда нікуди не спішить. Даємо шанс чуваку урон дати по нам. Даємо. Він має ним скористатися, але він не користається. Ми намагалися допомогти йому.
На, куди тікаєш? У нас вже 5700 урона, прикиньте, якщо... Підставляємося підушку, бачимо, бачимо. Підставились. Це ми спеціально зробили, якщо що. На. Нас починають оточувати. Народ, гайд в прямому ефірі. І граємо на два фронта, контролюємо і жопу, і лоб. Вицілюємо борт башти. Він, звичайно, не давав це зробити, але ми за рахунок свого скіла просто вивозимо цей момент. Контролюємо все, що на карті відбувається. Даємо йому паєчку, все. В принципі, коли ми собі оголили один фланг, щоб нам в жопу не заїхали, можемо спокійно їхати тепер вперед. Можна навіть тако з вертухи робити, бачите, і не пробивати. Ні, тако краще не робити, це я поспішив. До цього моменту я грав ідеально, а от зараз трошки дурньою почну займатися. Даємо ромба. Даємо фражик. Це ж цей дідан, якого ми підпалили двічі. Треба було його, прям, бачите, до кінця обіцяти. Фражик обов'язково ще робимо. Нам потрібно прискоритись, тому що урон закінчується. Ми ще не дали десятку. З каточком дає... 100 хп. Що? Тай 5 хеві його пробив. Ми не встигаємо дати 10 тисяч урона, на ще є шанс. Даємо фугасик, 8400. Хоча, в принципі, встигаємо. Це може бути рекордний бій взагалі на аккаунті, так що обов'язково протискайте подобайки. Тут камікадзе якийсь вривається. Непонятно, що і як. Що з ним робити, поки не зрозуміло. Він стріляє біля мене, мене лякає дуже сильно. Критуємо йому по-любому баки. Або, можливо, ще щось. 8900. Ще є шанс виграти цей бій, рахунок 8-2. На автоприцілі тако бахаємо. Вперлися в вагон. Двічі вперлися в вагончик. Це може нам зараз заруїнити бій. Він мені пушку ламає. Бачите, не хоче, щоб я по ним стріляв. Тут є шанс вицілити танку лючок. Но ми цим шансом не користаємось. Народ, народ, ще дві палки і десятка. Народ, ви в це вірите? В прямому ефірі. Роблю красиво. Все для вас. Фугасом люблю, розумієте? Я даю їм шанси. Фугасом стріляю. Для чого, не знаю. Мої зараз базу візьмуть. 9900 зараз базу візьмуть. Є, десятка на 277. Перший бій. Перший бій на цьому танку в random. Я вам зараз покажу. Ну, в мене не було до цього бою на ньому. Підставляємося, знову пушку ламають. 60 ТП ще фуловий.
11400. Снаряди закінчуються, якщо чесно. Ух, це він дає мені тичку. Просто в кришку лупить. Без пощади. 11800. 12300. Так, руки трясуться, капець. 12700. 13200. 14 тисяч рівно, народ. Ё-моё, 14 штук дав. <laughs> Ё-моё, я в шоці, народ. Як ви ще не підписуєтесь на такий канал? Чувак просто заходить перший бій, дає на 14 тисяч, на 277. Все, роблю скріншот. Бо на Т-30, походу, реплей не зберігся, зато на 277 реплей буде.
Народ, хто не зрозумів, це був бій random розминка.
Вам буде реплей.
Тобто я не грав на своєму аккаунті десь роки два, це твінк аккаунт.
Буде що показати внукам. 14 тисяч урона.
І через те, що я не грав так довго, мене закинуло на розминку бій в рандомі з ботами.
Ух. Не стидно, народ, не стидно.
Тому було настільки легко.
Не стидно.
Але все одно не забувайте підписуватись. Всім до зустрічі!